Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу супер смачний рецепт приготування домашнього морозива. Такої смакоти ви ще точно не пробували. В цьому морозиві немає жодної крихти льоду. Воно ідеальне. Спробуйте, не пожалкуєте. У відео я роблю половину порції, а вам буду казати інгредієнти на повноцінну порцію. У каструлю наливаю 1 літр молока, 1,5 стакана цукру, 3 столові ложки крохмалю, 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки какао. Все перемішую, ставлю на вогонь. Цю суміш потрібно варити до закипання, постійно помішуючи. Після того, як закипить, вимикаю вогонь. Далі додаю 50 грам масла та 2 грами ваніліну, 100 грам шоколадки. Усе потрібно розмішати до повного розтоплення при вимкненому вогні. Далі потрібно дати суміші трішки охолонути і розляти у форми. Як тільки у формі морозиво прохолоне, поміщаю його у морозильну камеру на декілька годин. От і все, смачне домашнє морозиво готове. А головне, що у ньому немає ні кусочка льоду. Спробуйте, не пожалкуєте. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, пишіть в коментарях під відео, як готуєте домашнє морозиво ви. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!